Ми після армії, як я приїхав до тебе, то було Р Б Д п'ять чи як воно називалося? Де ми робили в Томчуку. Не пам'ятаєш, як називається? Ну, ж Томчук був вже ж тоді. Так, ремконтора. Ну, ремконтора, я кажу, не, не розумію, що таке, а його названня Р Б Д п'ять чи як було, не пам'ятаєш? То я документи гляджу, в мене ж трудової нема, то я риюся, десь там трошки питаю. Де мій стаж, я бо трудова тут. Я догадуюся, де, але знайти кінці не можу. Бо то я в Західний сервіс робив тут, а його. Їхали тоді на море, і вона десь там, не знаю, десь пропала. Там тоді позакривались ті фірми. Тут треба якісь справки вибирати, що я десь був трохи робив. А шеф не пам'ятаю, у нас же Томчук був тоді, ні? Директор. А майстер, блядь, так розпав. Я так розпинаюся, то нема.
Не закривай.
У тебе трудова є по-любому. Так. А? Так. А може будеш мати час подивитися?
Ти скажи такі роки, бо Тимошка.
Ну, то я в Томчука можу запитати.
А хто?
То я ще якось його рік назад бачив, на ровері їздив, та й здоровкався зараз.
Ти ще за пліхті казав.
Та мав би бути, бо я би якби, може. Ну там щось кажуть таке, я тепер був у міській раді, то вроді пліхтях тепер, то все якось покупляв, що то там, там вже ж давно все нове, фіг знає, що там, і чи є то, і як там. Так, так. Ну, ну. Фіг його знає. Просто моє подивися в запис, якщо знайдеш, то було, вдруг є. Там має писати Р Б К п'ять, якщо то Р Б К п'ять, то А може, може і добере.
Так, мораторизація включена.
Добре, передзвони. Я зараз до дзвінки заїду там через п'ять минут. Буду в неї. Там би ліпше чути. Передзвони. То ж тепло на дворі, йди, то й через кілометр. Врано швидше не нагріває.
Пропало?
У всіх людей, в кого п'ять, кого три, кого п'ять. Да, нема тут, да, толку не знайдеш. Баб більше, де не знайшов, а це контора, що запит немає. Просто я не знаю, чи трудову, чи забрали коли пенсію. Зараз подивимося, чи є трудова.
Дякую вам теж.
Що ти знімаєш? Ну ти даєш, ти кажеш мені. Дійсно, що ще без городу.
Години, години, Тімоха, години.
Та просто дурно тобі не будуть запустити.
Ну, то дивляться тепер то дві. <laughs> З Польщі. Люди навіть з Польщі подивляться, як Косю виглядає.
Хто там знає.
В онлайні. Щось мені сумніви є, що ти не знайдеш. Бо якщо мішка пропало.
Мішка інакше пропала, а тут є.
А.
Комунгоспі не годен був.
А, то то коло, колгосп, то взагалі.
Комунгосп.
Ну, комунгосп.
Галя, ти навіть не розумієш слів, ти хаплетеш.
Я знаю, що таке комунгосп, що таке колгосп, що таке все.
Ну при чому колгосп? Колгоспів Косові не було. Комунгосп, то різні організації було, розумієш?
Ну, правильно, не було, бо то.
Так, сяк, пак. Тоже міняли все. А Р Б К то воно довго було, воно роки рокені.
А цей Богдан Васильович мав би знати, де то все все подівало, але він відій. Та ні, він шістдесят п'ятого року, він ще старший за тебе на рік, на чотири роки. Вроді би він шістдесят п'ятого, я так пам'ятаю.
Ну, по барабану.
Або я попутала з кимось. Мішка. Дивися, бо тут хапане зараз ще тебе ця.
Не ней! Алло. Так? Ну добре, я буду Томчика видіти, я за то. Понял. Ясно. Добре, дякувати, давай, бо я з... А чого не знайду? Я їх знаю. Помню, де він живе приблизно.
А куди?
Я знаю, бо я був в нього вдома, але ж просто забув потрахати. Але я знайду. Я знаю, де зять його, я що знаю. Добре, давай. Давай, бо я зараз не буду.
Томчик тоді був керівником, так?
Ті роки, коли я робив там. Ну що, Соня, троє далі? Ще мотор стоїть, люди є, клуба є, всі.
Чого троє? А що вони тут троє роблять?
Зіскучили за роботу.